Всім привіт! Мене звати Настя, я вітаю тебе на своєму каналі. Ну, як ви можете побачити, то, по-перше, ми з вами одразу знаходимося за моїм столом. Так. По-друге, ви можете побачити ось такі от два набори з такими прекрасними квіточками. Перший набір, ось такий от набір, це сердечко, яке прикрашене квіточками. З якої саме серії я точно не знаю, бо навіть, здається, у самому Lego воно, як ялинка, знаходиться в якійсь іншій колекції. Тому за сердечко я не знаю, але знаєте, що його можна по-різному прикрашати. Ось нам ось це говорить ось ця от. Також ззаду ми можемо побачити один варіант і ще два варіанти, які мені подобаються більше, ніж ось цей варіант. Тому я хочу якийсь із цих варіантів згодом зібрати. Давайте дивитися наступний набірчик. Це ось такий от набірчик з гілочками вишні. Ось такі от гілочки. Він в нас відноситься до колекції Botanicals. Так, дивимось ззаду. Ззаду у нас знову ці гілочки, і також сказано, скільки сантиметрів буде одна гілочка. Ну, дуже багато, 35 сантиметрів. Ось такий от набірчик. Тому давайте ми з вами спочатку відкриємо, подивимося сердечко, повністю зберемо його, потім відкриємо, повністю зберемо гілочки і разом подивимося, як же ж в нас що вийшло. Так, почнемо ми цей огляд з цього наборчику з сердечком. Тому давайте з вами відкриємо і подивимося, що всередині. Так, я відкрила коробочку, давайте подивимося, що в нас всередині. По-перше, я бачу багато пакетиків з циферками. Так, почнемо з першого пакетику. Ось такі. Дуже багато червоних та білих деталей. Далі в нас іде під номером 2 з прикрасами різними. Також іще є один пакетик з номером 2. Тут же прикраси поменше. І ще один пакетик під номером 2 з рожевими ось такими от прикрасами. І, звичайно, інструкція. Інструкція в нас книжкового формату, ну, ось так. Якщо ви пам'ятаєте, здається, я показувала вам інструкцію з моєї орхідеї в цьому відео. І вона була точно такого ж формату. Тож, давайте подивимося, що в нас тут. Так, інструкція перша, т-т-т-т-т-т. І у кінці нам показано Три варіації ось цього сердечка, але чомусь останнє, на чому воно збирається, це ось це сердечко, яке є на обкладинці. Але ось цих, ось цього і цього немає. Дивно, звичайно, я б хотіла зібрати або це, або це, ну, добре. Тоді ми зараз з вами в відео складемо ось цей варіант. Ну, точніше як. В відео я покажу, як я збираю саме сердечко, а для шортів і для тіктоків я окремо зніму, як я прикрашаю це сердечко ось цими квіточками. Можливо, я його буду прикрашати на свій смак. Не за інструкцією, а як мені підкаже моє серце.
Ось таке сердечко в мене вийшло. Ось тут ми можемо побачити ось таку ниточку, за яку ми можемо повішати наше сердечко десь на стіні. Так, ну тепер давайте подивимося, що всередині цього наборчику з... Що це у нас? Я вже забула. А, вишні, гілочки з вишнями, так. Так, ну, давайте дивитися. Так, ну ось у нас пакетики із цього набору. І тут багато чисел, <laughs> циферок на пакетиках. Давайте дивитися. В першому пакетику знаходяться деталі коричневого кольору. І це, напевно, будуть наші гілочки. Так, в другому пакетику також знаходяться деталі для гілочок. В третьому пакетику знаходяться квіточки і ось листочки для однієї з варіацій гілки. В четвертому пакеті знаходяться білі квіточки. В п'ятому в нас, о, вже на другу гілочку пішли коричневі деталі. Так, в шостому в нас продовження деталі для гілочки. В сьомому пакетику у нас з'явилися вже для рожевої квіточки бутончики, листочки. І в восьмому пакеті в нас знаходяться самі рожеві квіточки. Так, ну і знову у нас інструкція. Знову вона в нас формату книжкового. Ось такі от гілочки в нас вийдуть. Дві гілочки. Так, я пропоную нам зараз зібрати ось цю гілочку, а ось цю гілочку ми залишимо для тіктоків та шортсів. Тому давайте збирати.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it. I wish I knew how much I miss not knowing that We're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew.
Ось така гілочка в нас вийшла. Мені подобаються кольори, які підібрані для квітів. Білий, рожевий, вони гарно між собою дивляться. Все гарно, все прекрасно. <laughs> Одне, але це те, що вона повністю не поміщається. Навіть, о, ні, ось так вона поміщається, ось десь ось так. На коробці написано, що вона десь 35 сантиметрів, десь приблизно стільки. Ну що ж, давайте тепер я зберу другу гілочку, і ми з вами разом подивимося вже на готові обидві гілочки, на їх готовий результат, як вони будуть виглядати. Тому повернусь до вас через секунду.
Так, ну що ж, ось таке от серденько в мене вийшло. Ось так. Кому цікаво, то, як я вже казала, під час перегляду коробочок, то ви можете перейти до мене в TikTok, подивитися. Ось тут я вставлю QR-кодик на TikTok. Підписуйтеся, дивіться. Відео буде з тим, як я прикрашала ось це серденько. Також, будь ласка, слідкуйте за моїми шорцами, також з'являться. Якщо вам буде це цікаво і ви більше сидите в інстаграмі, то можете мені написати, я тоді викладу відео з складанням, прикрашанням цього серденька у рілси. Ось таке от воно вийшло. Я вирішила вибрати ось такий от варіант, тому що мені подобається, що тут не все рожеве, як на прикладі на коробці, а воно з блакитними квіточками, рожевими. Ось таке от серденько вийшло. Далі.
Ось так. В мене є ось такі от дві гілочки вишні. Як ви пам'ятаєте, я казала, що, повторюся, що ось цю гілочку я збирала окремо. Так, знову <laughs> можете перейти або в шорцах дочекатися, або подивитися в Тіктоці, або ж, можливо, я ж ще раз повторюю, в рілсах, може, викладу, я ще поки не знаю, якщо хочете, пишіть мені про це. Ось такі от гілочки вишні вийшли. Мені, чесно кажучи, подобається більше біла, чим рожева, бо вона така більш ніжна вийшла, чим ось ця. Ця, ну, дуже рожевою вийшла. Хоча, як справжня вишня, все нормально, все добре. Ось так от. Що ж, ось такі от набори Lego в мене сьогодні були. Сподіваюся, що вам це відео сподобалося, тому ви не забудете мені про це написати коментар. Також не забудьте поставити вподобайку, буду цьому дуже вдячна. Ще не забудьте підписатися на мій канал, а також не забувайте дивитися всі мої відео. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей. Па-па!